Відомий коломийський художник Василь Андрушко відзначає ювілей. З нагоди його шістдесятиріччя в Івано-Франківську відкрили персональну виставку митця. На суд глядачів Андрушко представив близько сімдесяти робіт. Це скульптура, живопис та левкас. Більше знає Мар'яна Мацьків.
Василь Андрушко – учасник багатьох всеукраїнських і міжнародних мистецьких імпрез. В Івано-Франківську відкрили його сьому персональну виставку. Художник каже, що вона особлива, адже присвячена шістдесятирічному ювілею. Обласний центр Андрушко обрав не випадково. Як член Національної спілки художників України, він цілком закономірно представив свій доробок у виставковій залі обласного осередку.
В основному це роботи, ем, ну, скажімо, останні шість, сім, вісім років максимум. Ну, власне, я хотів якби в, в новому обличчі, бо е, якось стилістично вони трошки різняться. У мене є якісь блоки, скажімо, абстрактного мистецтва, яке би десь випало. Я, е, зрештою, під якусь формальну концепцію е, підлаштовував роботи. Скажімо, початок виставки сакральний на релігійну тему. То не є ікони, безперечно, але, ем, як я кажу, сакральні, і з якоюсь насиченістю, з якоюсь інформатикою Біблії, там, скажімо, ну, ось в такому плані.
Василь Іванович звертається до різних матеріалів і технік. Його роботам притаманні інтенсивні та цілеспрямовані пошуки нових форм творчого осмислення дійсності, оригінальність трактування теми, самостійність і неповторність образів. Все це крізь призму національної культурної спадщини. Свій мистецький шлях Андрушко розпочинав як скульптор. До речі, він є автором бронзового пам'ятника Іванові Франку, який влітку відкрили у Коломиї. Наступний яскравий етап творчості – левкас.
Колись ем, іконописці працювали на дошках, виключно старі. І це був якби ґрунт, е, і на ньому малювали. Потім воно десь почали появлятись певні рельєфи, е, якийсь декор. А вже, от, скажімо, в останній час е, це використовується таким чином, що е, тут домінує, власне, левкас як такий. Технологічний момент якби вийшов на, е, на перше місце.
Значна частина ювілейної виставки Василя Андрушка – живописні роботи. Як маляр він сповна відкрився минулого року. Варто відзначити також насичену кольорову гаму, а одне з найновіших захоплень митця – скульптура з шамоту.
Це глина, так, для, для розуміння, яку ліпиш, потім випалюєш, ну, тонуєш, це вже залежить е, від скульптора, як він з тим матеріалом собі робить раду.
На виставку до Андрушка прийшло багато знаних і шанованих у світі мистецтва людей. Невеличка делегація приїхала із Коломиї.
Що собою представляє людина, то представляє його твір.
Василь сам по собі є людиною досить <clears throat> складною, непростою, так? А людиною надзвичайно начитаною. Воно дійсно має підґрунтя, коли воно правдиве, коли воно щире і коли воно сучасне, надзвичайно сучасне. І е, багато моментів, які по сьогоднішній день ще не завжди сприймаються так, як, скажімо, я переконана в цьому, бо через кілька років сприймаються зовсім інакше.
Василь Андрушко проявився також як чудовий викладач і поет. За що б не взявся чоловік, все виходить відмінно і зі своїм особливим шармом. Вражає і його неймовірна плідність. Кілька робіт митець уже виставив з позначкою дві тисячі тринадцятий рік. Тож бажаємо ювіляру творчої наснаги і козацького здоров'я, щоб він міг надалі тішити шанувальників своєю творчістю.